Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Катя, і зараз я вам зачитаю погоду. Вдень у Тернополі дев'ятнадцятого вересня небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вночі дев'ять градусів тепла, а вдень вісім-дванадцять градусів вище нуля. дев'ятнадцятого вересня на Тернопільщині весь день небо затягнеться хмарами, але увечір буде ясним, як і ранок. В, вранці опадів не очікується, і удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчується. Температура повітря вночі дев'ять-десять градусів тепла, а вдень вісім-одинадцять градусів вище нуля. Бажаю вам всім гарного дня. Па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.